Вітаю, Херсон! Бажаю вам мирного неба. І скоро вже буде останній завтра день року і останній день грудня. І давайте спитаємо Суворовський район, центр і порт. Будь ласка, як пройдуть сутки тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року в Херсоні, Суворовський район, центр? Які будуть там події? Будь ласка, підскажіть. Люди питають, дуже волнуються, переживають. Щось на центр будуть замахуватися завтра. Щось вони будуть замахуватися, дуже війна, це енергії війни, на центр. Вони щось будуть думати. І ви будете боятися цього. Ну так показує, що ви можете уйти, уйти від цих обстрілів. Я не знаю, яким способом. Так показують. До свята готуватися будете. Все одно ви будете до свята. Це карта миру, карта сім'ї. Ви все одно готуєтеся до свята. У вас є якісь гроші, ви щось там, вам щось заплатили, вам щось дали, якісь подарки. Оборона, не бойтеся, все теж на місці. І радість теж на місці. Моліться, карта мага, моліться, читайте всі там, хто що може, кому, кому хто хоче, тому і моліться. Головне, щоб захист був. Добре? Суворовський центр. А те подивилися, дякуємо. А тепер Херсон, район Суворовський, порт. Що буде в порту? Херсон, порт. Це район Суворовський. Люди питають, яка буде інформація, які будуть події у інформ... тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року, порт Херсон. тридцять перше сутки. Так. Слушайте, там такий йде нормальний, нормальний захист і карта Победы, що должно бути все нормально. Порт. Херсон, порт. Чуєте? Карта Победы вийшла. Що все буде у вас там нормально, там, там серйозно все зроблено. Угу. Нормально все, до праздників готовтеся.
Річ порт. Порт. Що буде? Ну, цей крест Херсон поки несе. М-м. Ось все. Дома буде і радісні звістки будуть, ну і ще все одно змія є. Шипить ще. Квіти. Лілії поки в темних енергіях. Ну, більше не буду заглядати. Дома, Херсон дома. Ну, темні енергії, звісно, є. Дякую, ріднесенькі. Давайте проживемо ці послід... останні дні року у дружбі, любові і з вірою, що у нас буде все, все добре. Обов'язково у нас буде все добре, тому що ми разом. Ми одна велика сім'я Україна. Ми всі молимося за те, щоб Господь нас сохранив, наші землі, наших людей і все наше. Щоб всі сили, які там на небі є, світлі, світлі, правдиві, правдиві, справедливі, справедливі, щоб вони нам допомогли і це. І мир уже запанував на нашій святій Україні. Люблю, люблю, люблю кожного з вас. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока.